Всім доброго здоров'я, ідеальної ваги. У нас завершується черговий навантажений тиждень. Все ближче і ближче до Нового року, все ближче і ближче до світлих свят. Ми вже відсвяткували Миколая. І у нас є ексклюзивні мої відео. Дві пацієнтки були з ускладненнями. От, я по дням записував відео, не публікував, але зараз ви зможете їх всіх передивитися і зрозуміти хід моїх думок. Адже прийнято ховати завжди ускладнення. Вони є у кожного. Ми не ховаємо від вас нічого, все, що є, показуємо, як є. Всі пацієнти благополучно подолали цей важкий період. І зараз такі дружні, в дружніх обіймах, з посмішкою на лиці. Я відпускаю моїх чергових випускників здобувати ідеальну фігуру, гарну вагу і надзвичайно добре здоров'я.